Дітям хочеться дати все найкраще, тільки корисне і тільки смачне. Маю для вас два рецепти домашніх курячих сосисок, які можна давати малюкам від шести місяців. Приготуємо запечені сосиски з морквою та цибулею, а також вершкові на пару. Мені дуже допомогли приготувати такі сосиски високоякісні харчові силіконові формочки від українського магазину сто перших продуктів. Всі товари цього магазину сертифіковані. Також дуже важливо те, що вони мають маркування про безпечність використання цього посуду в харчових цілях. Наприклад, бе пе а Free про відсутність бісфенолу в складі силікону, або межі температур, в яких можна використовувати форму та інші вироби. В цьому магазині ви знайдете все, що потрібно для прикорму, наприклад, планер сто перших продуктів, погоджений з педіатром, силіконовий посуд, корисні девайси для прикорму, а також книжки та іграшки. Посилання на магазин в описі. Почнемо з запечених сосисок. До кухонного комбайна відправляю триста грамів курячого стегнового м'яса, без шкіри, кісток та прожилок. М'ясо порізала на кубики. Туди ж відправляю тушковану на воді та олії засмажку з половину цибулі та тертої моркви на дрібній терці. Також трошки солодкої паприки, орегано та п'ятдесят мілілітрів води. Сіль до року не даємо взагалі. Все дуже ретельно перемелюю, щоб маса стала однорідною та кремоподібною. Ложкою затрамбовую м'ясо до формочки, зверху забираю залишки. Я запікатиму сосиски на решітці в аерогрилі вісім хвилин при ста вісімдесяти градусах. Їх можна запекти в духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. На готовність перевіряти градусником. Готові сосиски всередині мають мати вісімдесят градусів. Вони виходять красиві, рум'яні, соковиті і дуже смачні. Подаємо з відвареним кабачком та будь-якою крупою на ваш вибір. Тепер приготуємо філейні вершкові сосиски. Для цього до кухонного комбайна відправляю триста грамів філейного курячого м'яса, без шкіри, кісток та прожилок. М'ясо порізала на кубики. Туди ж одне яйце, це алерген, та п'ятдесят мілілітрів нежирних вершків, це також алерген. Сіль до року не даємо. Все перемелюю до кремоподібного стану. Ложкою розкладаю у формочку, залишки зверху забираю. Накриваю силіконовою кришечкою, кладу на решітку та до каструлі з киплячою водою на дні. Готую на сильному пару п'ять хвилин. На готовність перевіряю градусником. Готові сосиски всередині будуть мати вісімдесят градусів. Такі сосиски дуже ніжні та дуже смачні. Подавати можна з вареним брокколі та будь-якою крупою на ваш вибір. А в цій чудовій формочці можна приготувати ще дуже багато чого смачного, наприклад, сирну запіканку. Якщо вам цікаві рецепти для дітей, то підписуйтесь на інстаграм-сторінку «Вдома смачніше Kids», де я розпочала готувати для своєї донечки Єви Квітослави. Також обов'язково підписуйтесь на сторінку сто перших продуктів. Всім смачних прикормів!